Всім привіт! З вами Діма і канал GURYEV Time три. Ну а ми продовжуємо обговорювати гучний поєдинок в рамках суперважкої ваги між п'ятдесятивосьмирічним Майком Тайсоном та двадцятисемирічним відеоблогером Джейком Полом. Їхній бій пройшов в Арлінгтоні, США при шістдесяти тисячах глядачів. Джейк, нагадаю, переміг одноголосним рішенням суддів. У цьому відео поговоримо про реакції на бій, підсумкову статистику, а також про нову заяву Френка Воррена з приводу реваншу Усик Дюбуа. А перед переглядом відео лише попрошу поставити лайк та підписатися на канал. Підтримайте, будь ласка, україномовний контент. Буду дуже вдячний. Ну а тепер поїхали. До речі, вже в ніч на сімнадцяте листопада відбудеться об'єднавчий поєдинок в рамках крузервейту між чемпіонами Хільберто Раміресом та Крісом Біломом Смітом. Захоплюючий та інтригуючий бій пройде в Ріяді, Саудівська Аравія. Ну а партнер проекту – компанія FAVBET. Проект комп'ютеризованої системи Compubox оприлюднив статистику завданих точних ударів минулого восьмираундового поєдинку у суперважкій вазі між легендарним екс-абсолютним чемпіоном Майком Тайсоном і популярним інфлюенсером Джейком Полом. Перемогу за очками одностайним рішенням здобув Пол. Підсумкова статистика ударів показує, що між суперниками, крім тридцяти років різниці у віці, значна різниця і в завданих точних ударах. Пол значно перебив вікового опонента, завдавши сімдесят вісім точних ударів проти всього вісімнадцяти у Майка. У Джейка пройшов тридцять один джеб, п'ять в активі Тайсона і сорок сім силових ударів, тринадцять у Тайсона. Після оголошення результатів бою Джейк Пол поділився своїми враженнями про поєдинок, висловивши повагу до свого іменитого суперника. Передусім, це велика честь, зазначив Пол. Майк Тайсон – легенда, найбільший боксер в історії. Він залишається найкрутішою людиною на планеті, так що це було дуже складно, як я й очікував. Він ікона спорту, легенда. Насправді це не моя ніч, і я хочу подякувати всім справжнім героям. Американським військовим, лікарям і медсестрам, поліцейським і пожежникам, водіям-дальнобійникам, усім тим, хто змушує цей світ обертатися. Дякую, Америко, я пишаюся бути частиною тебе. Це ера правди та змін на краще. Ми повернулися. Я люблю Майка та його всю родину. Для мене було честю ділити з ним ринг. Я намагався його потрясти і побоювався, що він мене вразить, але я точно зробив все, що було в моїх силах. Це був хороший ляпас на зважуванні, мені сподобалося. Я не називатиму імен, не буду нікого називати. Усі у списку. Канело Альварес, це я потрібен йому, так що я навіть не намагатимуся його викликати. Якщо хоче зірвати великий куш, він знає, що треба робити. Далі поговоримо про реакції на минулий бій. Колишній чемпіон Тоні Белью поділився своєю думкою про поєдинок. Ми всі винні в тому, що сталося з цією людиною. Ми всі говоримо про це та дивимося. Ми повинні зупинити цього дурня. Не підтримайте його, поки він не битиметься з кимось здоровим, а не з дідусем. Будь-які справжні боксери, які допомагають Полу, мають подивитися на себе. Це просто сумно, сказав Бельо. Чемпіон W B A у легкій вазі Джервонта Девіс. Придурку, який розділив ринг із Майком, ти повний придурок, і ти не виконав свою роботу, гівнюк, сказав Девіс. Чемпіон W B A у першій середній вазі Теренс Кроуфорд. Я люблю Майка Тайсона, але його переоцінюють. Він виглядав як сміття, тренуватися так довго і викинути лише дев'яносто сім ударів за весь бій. Це божевілля. Я просто радий, що він не постраждав, сказав Кроуфорд. Друзі, важливе оголошення. Вчора канал про бокс Fight Club сім, який належить моєму батькові, заблокували. Прошу підтримати його та підписатися на його резервний канал Boxing Review. Буду вдячний кожному. Посилання в описі відео та у першому закріпленому коментарі. Ну і на завершення відео промоутер чемпіона світу в суперважкій вазі за версією I B F Даніеля Дюбуа Френк Воррен розповів, що готовий організувати реванш для свого підопічного проти чемпіона світу за версіями W B A, W B O, W B C Олександра Усика. Даніель хоче об'єднання, він хоче бій за титул абсолютного чемпіона. Якщо переможе Усик, а я не думаю, що він переможе, то реванш із Дюбуа – очевидна битва після скандалу в останньому поєдинку. Якщо Усик програє, то це все одно буде відмінний реванш. Я відчував би себе трохи некомфортно, якби Тайсон і Дюбуа билися з очевидних причин, тому що вони є моїми клієнтами, але це бізнес і рішення за нами, сказав Воррен. Варто нагадати, що перша битва Усик-Дюбуа завершилася впевненою перемогою українського боксера нокаутом у дев'ятому раунді. Ось такі були новини. Не забудьте підписатися на мій телеграм. Там на вас чекають свіжі новини боксу та трансляції на бої. Посилання в описі відео. Ну і підписуйтесь на канал і бийте в дзвін, щоб завжди дивитися свіжі відео першими. Будемо на зв'язку.